Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Друзі, додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, підтримайте розвиток україномовного контенту. Дякую вам. Отже, у Варшаві чоловік з ножем напав на українських підлітків. Громадянин Узбекистану в парку накинувся з ножем на 15-річних українців, його затримали. Підлітків направили до лікарні. Про стан потерпілих інформації наразі немає. За даними польських ЗМІ, нападник прибув на місце інциденту з рюкзаком однієї з компаній доставки їжі. На щастя, поблизу був рятувальник, який надав першу допомогу постраждалим хлопцям. Згодом їх доправили до лікарні. На місце інциденту з ними були також їхні однолітки. Також під час втечі зловмисник втратив телефон і ключі. Його затримала поліція приблизно за 500 метрів від місця нападу. Попередньо, друзі, відомо, що хлопці нібито отримали поранення рук, живота та грудної клітки. В одного з них поранення менш серйозні. При цьому варшавські поліцейські заявили, що наразі не можуть сказати, в якому стані українці. В Польщі, ви знаєте, працює досить багато українців. Біля мільйону українських громадян прибули до Польщі після нападу Росії на Україну. Але ж погодьтесь, неприємно, що наших земляків все частіше б'ють чи нападають через національність чи мову в Польщі. Чому це відбувається? Також є питання до посольства України в Польщі, яке не тисне на польську владу, щоб доводити справи до реальних судових вироків. Зловмисників зазвичай відпускають під нагляд, ось і вся відповідальність. Але ж, як би там не було, серед іноземних працівників в Польщі більшість – це саме громадяни України. За даними Річ Посполіта, понад 80% усіх дозволів на роботу були видані українцям. Звичайно, ці інциденти та напади не налякають українців в Польщі від продовження жити та працювати. Але ж, на жаль, такі випадки періодично в Польщі повторюються. І це, погодьтесь, як мінімум, неприємно. Польща є, нагадаю, одним з найбільших міжнародних тренувальних центрів зараз для Збройних сил України, де підготувалось понад 20 тисяч українських військових. Також новини з Сполучених Штатів. Трамп заявив, що Путін почав війну з Україною, побачивши провальний вихід американських військ з Афганістану. Подивіться, каже він, на те, що відбувається в Україні. Це російсько-українська війна зараз. Вона почалась з катастрофічного виходу військ з Афганістану. Натхнена цим провалом Росія, каже він, вторглась в Україну. Вони побачили, що ці люди, тобто адміністрація Джо Байдена, некомпетентні. Він також додав, що покладе край російсько-українській війні та війні між Ізраїлем і Хамас, якщо стане президентом. Нагадаю, що після теракту 11 вересня 2001 року Сполучені Штати Тоді розпочали військову операцію проти Афганістану з метою захоплення лідерів Аль-Каїди і повалення влади талібів. У 2021 році президент Байден вивів американські війська з Афганістану, і Талібан повернув собі владу в країні. І останнє, друзі, в Мінфіні Німеччини не коментують дані ЗМІ про зменшення витрат на підтримку Україні. Очільник Міністерства фінансів ФРН ухилився від прямої відповіді, скільки коштів зараз закладено в статті щодо військової підтримки України і чи правдиві дані ЗМІ, що сума була зменшена удвічі. Він сказав, що більшість засобів допомоги будуть надходити через європейські джерела, а також через новий інструмент G7, використання притоку капіталів від заморожених російських фінансових активів, зокрема російського Центробанку. Таким чином, вже цього року будуть у розпорядженні 50 мільярдів доларів, які Україна зможе використати, як вважає за потрібне. Шольц також сказав, що допомога зараз України для Німеччини є питанням історичної справедливості. Про це він заявив під час виступу з нагоди 80-річчя невдалого замаху на Адольфа Гітлера. З огляду на нашу власну історію для Німеччини в цій ситуації може бути лише одне місце на боці України. У 2024 році ми не можемо відзначати це 20 липня, не думаючи про відважних громадян України, які понад 2 роки чинили опір злочинній російській агресивній війні. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!